Група депутатів хоче призупинити реорганізацію шкіл до 2027 року. На соціальній комісії, яка відбулась 30 травня, депутати вкотре винесли це питання на обговорення. На засіданні, окрім депутатів та представників освіти, були присутні батьки, учні та жителі міста. Під час комісії депутати озвучили, що проєкт про скасування рішення сесії від 16 лютого про трансформацію мережі закладів буде винесений на сесію. З їх слів, в Южненській громаді підготовчий етап впровадження реформи проведений.
У нас ця програма Міністерства освіти по 33 рік, це вже, щоб повністю вона вже була закінчена. Підготовка до 27-го року, з 27-го року це вже треба все впроваджувати. Не одна громада в Одеській області ще цим не зайнялась. Була підготовка мережі до 27-го року. А у нас вже так вийшло, що ми підготовили мережу, і одразу у нас вже діти пішли з третьої школи до четвертої на день відкритих дверей. Тобто ми біжимо, ну, як і сказали, біжимо перед паровозом.
Олена Барнецька зазначила, що управління освіти виконує розпорядження, які надходять від Міністерства освіти та обласного департаменту освіти. Після тривалих дискусій депутати дали доручення управлінню освіти підготувати альтернативний проєкт рішення.
Ми підготуємо, але чи буде підтриманий він цією групою депутатів, я не впевнена. Тому ми виконаємо свою роботу, підготуємо, а рішення депутатів я коментувати не можу. В будь-якому випадку я вважаю, що якщо є дві сторони, є одне питання, з цього питання потрібно домовлятись. Ми маємо деякі пропозиції щодо змін в законодавчих актах, і ми можемо вже їх розглядати і думати про це. Тому ми могли би, наприклад, відтермінувати сьогодні це на рік, не скасовуючи рішення, але, на жаль, соціальна комісія все, що пропонується управлінням освіти, відхиляє.
На засіданні соціальної комісії слово взяв учень ліцею номер 1. Розповів, що він та його однокласники проти переходу до іншої школи. Також виступили щодо реорганізації шкіл батьки та активні жительки міста.
Наразі вже зібрано 57 підписів, але ще буде один збір і плануємо зібрати ще стільки ж. Військовий стан, хочеться стабільності, да і в принципі нам подобається ця школа, подобається все, що там є, навіщо щось змінювати?
Позвонили родители сначала третьей школы, потом первой школы, и попросили, чтобы я сегодня поприсутствовала на комиссии и как опытный человек в системе образования смогла ну, дать свои рекомендации. Потому что, естественно, я имею собственное мнение, естественно, что я слежу за всеми преобразованиями, которые происходят. И должна вам сказать, действительно, управление образования провело большую работу. Действительно, Нарушений закона они не допустили, но они очень поспешили. И то, что уже в этом году должны были перейти 10 классы сразу в другие учреждения, это, конечно, для многих родителей было шок, поскольку серьезного обсуждения в городе о том, что начинается реформа, серьезного обсуждения в городе не было. И обсуждение происходило только в педагогических коллективах.
Розширену версію засідання комісії дивіться у програмі «Про тиждень».
Але не бігти поперед закону.